Чабела ми дівчата, про це сказати варто. У лізі сміху так дівчат багато. Тому ми взяли хлопця, щоб якось відрізнятись і щоб над ним постійно насміхатись.
Хлопця звати Даня, від нас йому завдання, бо вчора програв нам у карти на бажання.
Для Мілани капучино, еспресо то для Міли, макіато, макіато то для Маші. І для Маші. Приємного, дівчата, я пішов.
Дякуємо, Даня. Сподіваємось, тобі було неважко.
Що ви? Для мене це було раз плюнути. А тепер здогадайтесь, у чий.
Ах ти ж зараза!
Та шуткую, нормальна кава. Спробуй. Ну ви зрозуміли, балерина капучино.
Ой, ти вже, шимпанзіні бананіні.
Я шимпанзіні?
Ага.
А ти взагалі на себе дивилася?
А ти вообще петухіні, алло.
Крокодил бомбарділо. Я такого в житті ще не бачив.
Ні. Раунд. Так, люди, тримайте себе в руках. Ми все ж таки з елітної гімназії.
Що? Елітна гімназія? В нашій гімназії з елітного тільки те, що фізрук через изжогу з горілки на віскі перейшов.
Даня, взагалі-то не через це, а через те, що в нас викладають вчителя з Англії, Франції та Німеччини.
Те, що хімічка, математичка і історичка досі не повернулися в Україну, ще нічого не означає.
Перестань нас соромити. Так, ми елітна гімназія. Ти бачив, на чому нас в школу привозять?
Бачив на крінж-ровері.
На рейндж-ровері.
Був би рейндж-ровер, я так і сказав. А в жовтий автобус Богдан з надписом «Діти» то крінж-ровер.
Сам ти крінж.
Я крінж?
Так,
В минулій школі у мене був нормальний автобус, а це взагалі якийсь крінж.
Не говорь нічого. Раунд. Та хто це взагалі такий? Чому він каже раунд? І за які заслуги він в нашій команді?
Ну, це Андрій. В нього тато президент Федерації боксу.
Ну добре, а ця штука йому навіщо?
Це не штука, це триангель.
Щось він дуже умний. В нього тато точно боксер?
Так, а мама вчилка. Ну, давайте не відволікатись, підемо до номерів.
У елітній гімназії теж знімають трендові тіктоки. Тікток перший, меркантильний, щоб це слово не значило.
Доброго дня! А ви з якого класу?
9 С клас.
Скажіть, а які оцінки повинен отримати хлопець, щоб ви з ним зустрічались?
Ну там 18, 19, краще 20 по всіх предметах.
Ну це ж нереально. Реально там 11, 12.
Чуєш, якщо він хоче бути зі мною, то хай старається. Я ж теж себе не на смітнику знайшла.
Тікток другий, мотиваційний. О, це слово знаю. Дівчинка, яка йшла на золоту медаль і 9 років, окрім навчання, нічого не бачила, дізналась, що в Україні відмінили золоту медаль.
Мамо, ну не переймайся ти так. Знання ж все одно залишаться. А наприкінці виступу ми вам покажемо щось із шкільної програми, щось класичне.
У часи квадроберів, хобіхорсерів та Ілона Маска класика може бути і такою. Уявіть, якби Шекспір жив у наш час. Отже, Шекспір, Гамлет, сучасна версія.
Чиназес чи не чиназес? Ось в чому саундтрес! Що благородніше за шквар долі і біль від крінжу її терпіти, а чи, зітхнувшись в герці в морі рофлу, покласти край йому? Та сук'ябле, хто там?
Чуєш ти, Потап недороблений? Мамка кому вже втретю їжу підігріває. От вимкну тобі вайфай, будуть тобі тренди.
У всі часи класиків не розуміли. База.
Браво! Браво!
Браво, браво!
Ти найкращий!
Це обоюдно, друзі. Обоюдно.
Вибачте, а хто такий Шекспір?
Шекспір – це відомий британський поет. Соромно не знати.
Ой, вибачте, вибачте, що не всі з нас у 22-му році в Англію поїхали. Хтось, наприклад, 2 роки в Польщі був. Правда, дівчата?
Я-я, das ist gut.
Дякуємо, друзі! Команда «ЕСПРЕСО МАКІЯТО». Діти, які вже повернулись в Україну і нікуди більше звідси не поїдуть.
Ну клас, клас!